Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок. І дивіться нові відео першими. Знайомство з Джиммі настав серпень. Він приніс низку змін. І несподіванок, що, проте, не здивували ненці. Відколи приїхала Поляна, вона чекала на них щомиті. Першою несподіванкою стало кошеня. Поляна знайшла кошеня, що жалібно нявчало край дороги. Коли докладні розпити сусідів не виявили господаря, Поляна без вагань принесла його додому. Я зраділа, що не знайшла господаря, довірливо повідомила тітці щаслива Поляна, бо захотіла взяти його до себе. Я люблю кошенят. Я знаю, ви теж будете раді, що воно житиме з нами. Міс Полі подивилася на жалюгідний занедбаний сірий клубочок, що тремтів у руках Поляни. Міс Полі не тримала в домі котів, навіть симпатичних, здорових та чистих. О, Поляно, що це за брудна тварина? Ще й думаю, хвора. Вона блохаста і шлудива. Я знаю, що це бідне маленьке створіння, промовила Поляна, ніжно зазираючи переляканій тваринці в очі. Погляньте, як воно тремтить від страху. Вона ще не знає, що ми його візьмемо до себе. Звичайно, більше нікому, відповіла двозначна місьполі. Безперечно, кивнула Поляна, не зауваживши двозначності. Я так усім сказала, що як не знайду справжнього господаря, воно житиме в нас. Я знала, що ви зрадієте горопашному кошенятку. Міс Полі відкрила рот і спробувала щось сказати, але марно. Несподіване відчуття безпорадності, яке часто охоплювало її після приїзду поляни, знову безповоротно оволоділо нею. Я таки знала, вдячно заторохтіла поляна. Що ви не кинете призволяще горопаху. От мене ж ви узяли. Я так і сказала, місіс Форд, коли вона запитала, чи ви дозволите. Я їй сказала, що ви мене взяли, попри те, що у мене була жіноча допомога, а в ж нікого. Я знала, що у вас добре серце, кивнула Поляна і щаслива вибігла з кімнати. Поляно, Поляно, запротестувала міс Полі. Я не але поляна вже бігла до кухні і гукала на ходу. Ненці, Ненці, погляньте на це чудове маленьке кошеня, яке тітенька Полі погодилася виховувати разом зі мною. Міс полі, яка ненавиділа котів, у цей час нерішуче зітхнула і відкинулася на спинку стільця. Не маючи сил протестувати. Наступного дня з'явився пес, ще брудніший і нещасніший, ніж кошеня. І знову міз полі на своє превелике здивування стала янголом милосердя та захисником знедолених. Таку роль безапелеційно призначила і поляна, і жінка. Яка терпіти не могла собак ще більше, ніж скотів, знову виявилася безсилою протестувати. Одначе, коли менш ніж за тиждень після цього Поляна привела додому обшарпаного хлопчика і довірливо попросила прихистити його, міс полі не стрималася, а сталося ось що. Чудового ранку в четвер Поліана несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Останнім часом вони дуже здружилися. Ця дружба почалася з третього візиту, коли дівчинка розповіла місіс Сноу про свою гру. Тепер місіс Сноу гралася в цю гру разом з Поліаною. Власне, їй це не дуже вдавалося. Вона стільки часу плекала в собі жаль, що наразі стало важко зрадіти. Але вона швидко вчилася під щасливий сміх та заохочувальні коментарі поляни. Того дня, на превелику втіху поляни, вона сказала, що дуже рада, що поляна принесла їй саме холодеці з телячої ніжки. Бо саме цього холодцю їй сьогодні найбільше хотілося. І це попри те, що перед дверима кімнати Мілі встигла повідомити поляні, що дружина священника зранку вже надіслала місіс Сноу миску такого ж холодцю. Поляна розмірковувала над усім цим, коли раптом побачила хлопчика. Він, сіромашний, сидів край дороги і збайдужіло стругав паличку. Привіт, приязно всміхнулася Поляна. Хлопчик глянув на неї, але відразу відвів погляд. Привіт, якщо не жартуєш, буркнув. Поляна розсміялася. Ти кажеш так, ніби й холодець стелячі ніжки тебе не потішить!» Захихотіла вона, зупинившись біля хлопчика. Той завовтузився, здивовано зиркнув на поляну, а тоді знову почав строгати паличку тупим ножем зі зламаним лезом. Поляна завагалася, а тоді вмостилася на траві поруч із хлопчиком. Попри її запевнення в тому, що у неї є жіноча допомога і що їй байдуже з ким спілкуватися, дівчинка нишком мріяла про те, щоб мати друзів однолітків, тому вона вирішила не втрачати цієї нагоди. Мене звати Поляна Вітєр, – мило почала вона. А тебе, хлопчик знову завовтузився. Він навіть спробував звестися на ноги, але передумав і знову сів. Джимми Бін, нелюб'язно й байдуже, бовкнув він. Чудово! Ось ми і познайомилися. Я рада, що ти назвався, бо дехто забуває про це. Я живу в домі міс Полі Гаррінгтон. А ти де?» Ніде. Ніде? Так не буває. Кожен має десь жити, наполягала Поляна. Ну, я наразі шукаю собі нове місце. Справді, і де ж воно? Хлопчик зміряв поляну презирливим поглядом. Турепо, як я можу знати, де воно, якщо я його ще не знайшов? Поляна трохи відхилила голову назад. Це негарний хлопчик, а крім того, вона не любила, коли її називали дурепою. І все ж він зовсім не схожий на тих старших людей. А де ти жив досі, допитувалася вона? От причепа на мою голову, нетерпляче зітхнув хлопчина. Доводиться чеплятись, бо інакше я про тебе нічого не дізнаюсь. Спокійно пояснила Поляна. Якби ти більше розповідав про себе, я б менше розпитувала. Хлопець хихотнув то був дурний сміх, не щирий. Але коли хлопчик почав розповідати про себе обличчя його погарнішало Ну, тоді слухай я, Джимі Бін, мені щойно минуло 10 років, то рік я жив у сиротинці. Але нас таких там багато, і тому їм за мене голова не боліла. Я пішов звідти. Тепер житиму де інде, але поки не знаю, де саме. Я хотів мати власну домівку. Ну, звичайно, щоб була мама, а не доглядачка. Як є домівка, то є і родичі, а в мене нікого немає. Відколи Татко помер. Ото й хожу цвітами. Вже обійшов чотири будинки, але ніхто з господарів не схотів мене взяти. Хоча я й казав, що відпрацюю дарма. Що тобі ще сказати? На цих словах голос хлопчика здригнувся. Як їм не соромно, співчувала Поляна. І ніхто з них не захотів тебе взяти до себе. Боже, я розумію, що тобі довелося пережити, бо коли мій татко помер, і в мене не було нікого, крім жіночої допомоги, доки мене не взяла до себе тітонька полі, Поляна раптом урвала. Обличчя її осяяла чудова ідея. «Ого, я знайшла для тебе домівку, вигукнула вона. Тебе візьме тітенька Полі, я впевнена, адже вона взяла мене, а ті Флафі і Бафі, коли в них не було нікого, хто б їх любив, і їм не було де жити. А це ж лише кошеня і песик. Ходімо, я знаю, що тітенька полі візьме тебе. Ти навіть не уявляєш, яка вона добра і чуйна. Худеньке обличчя Джеймі Біна розпромінилося. А ти не брешеш? Вона мене візьме. Ти знаєш, я можу працювати. Насправді я дуже сильний. І він продемонстрував тоненьку кістляву ручку. Звичайно, візьме, запевнила Поляна. Моя. Тітонька Полі найкраща пані в світі, відколи моя мама стала небесним янголом, а кімнату неї та схочу, продовжила вона, схопившись на рівні ноги і смикаючи хлопчика за руку. Це надзвичайно великий будинок, щоправда, додала вона дорогою дещо стурбовано. Можливо, тобі доведеться деякий час спати в кімнаті на горищі. Я теж спочатку спала там, але там на вікнах тепер є сітки від комах, то тобі не буде так спекотно, і мухи не принесуть на лапках різних мікробів. Ти знаєш, що таке мікроби? Це дуже цікаво. Можливо, вона тобі дасть почитати цю книжечку, якщо ти гарно поводимешся. Чи навпаки, якщо погано. Ой, а в тебе теж є веснянки, критично роздивилася вона хлопчика. Тоді ти будеш радий, що у тій кімнаті немає церкала, а краєвид за вікном набагато кращий, ніж картина. Тож ти там любісінько спатимеш, відсапувала Поляна. Раптом виявивши, що дихати треба не тільки щоб балакати. Хай мені біс. вигукнув Джимі Бін. Він нічого не міг збагнути, але вже був у захваті, а тоді додав. Знаєш, той, хто може біжачи безугавно балакати, як ти, може взагалі ніколи не змовкнути. Поляна розсміялася. Що ж, в такому разі ти маєш радіти з того, відповіла вона, бо ти тоді можеш помовчати. Коли допнулися до будинку, Поляна відразу припровадила свого супутника у шелешеній тітці перед очі. Ось, тітенька Полі, тріумфувала вона. Тільки но ну, подивіться, кого я вам привела». Це набагато краще навіть за Флафі і бафі, яких ви прихистили раніше. Це справжнісінький живий хлопчик. Він не проти спочатку деякий час спати в кімнаті на горищі, і він обіцяє працювати. Але, думаю, він мені майже весь час буде потрібний, щоб гратися зі мною. Міс полі зблідла, а потім густо почервоніла. Вона ще не все розуміла, але на її думку зрозуміла достатньо. Поляно, що це означає? Хто цей обшарпанець? Ти ти його знайшла? різко запитала вона. Обшарпанець відступив крок назад до дверей. Поляна весело розсміялася. Невже я забула його представити? Я така ж, як і чоловік. А вже ж! Він брудний, тобто хлопчик, як Флафі і Бафі, коли ви їх прихистили. Я думаю, миття йому піде на користь, як і їм. Ой, я знову забула про головне. Поляна урвала і розсміялася. Знайомтеся, Джиммі Бін тітенька полі. І що він тут робить? Ну, як же тітенька полі? Я ж вам щойно все пояснила. Від здивування у поляни очі полізли на лоба. Це для вас. Я привела його додому, бо йому нема де жити. Йому потрібен дім і родина. Я розповіла йому, якими ви були добрими до мене, до Флафі та бафі, і я знаю, будете до нього, тому що він набагато кращий за котів чи собак. Міс полі гепнулася на стілець і піднесла тремтливу руку до горла. Ось ось нею заволодіє знайоме відчуття безпорадності, але вона перемогла себе і сіла прямо. Годі, поляно, це твоя найдурніша витівка. Тобі не досить приблудних котів і дворнях, і ти приводиш обшарпаних маленьких жебраків з вулиці. Хлопчик від цих слів аж здригнувся. Його очі спалахнули, а підборіддя гордо піднялося. Він зробив два маленькі кроки до мізполі і став визивно перед нею. Я не жебрак, мем, і мені нічого не потрібно від вас. Я розраховував улаштуватися на роботу за харчі і дах над головою. Я ніколи не зайшов би до вашого старого будинку, якби ця дівчинка не притягла мене сюди. Вона розповідала, яка ви добра та чуйна, і тільки й мрієте про те, щоб узяти мене до себе, ось так. І на цьому слові він розвернувся і вийшов з кімнати, сповнений власної гідності, що виглядало безглуздо, якби не було гідне жалю. Але чітенька Полі, розпачувалася Поліанна. Я гадала, що ви будете раді взяти його до себе. Хій Богу, я думала, що ви зрадієте. Міс Полі підняла руку, закликаючи поляну замовкнути. Терпець їй нарешті урвався. В її вухах все ще дзвеніло слова хлопчика про те, яка вона добра й чуйна. І знайома безпорадність знову охоплювала її, але останнім зусиллям волі вона опанувала себе. Поляно, різко вигукнула вона, припини торочити своє одвічне слово, радіти. Зранку до ночі тільки й чуєш від тебе. «радіти, радіти, радіти! Я скоро зглузду з'їду від цього. Від подиву Поляна роззявила рота. Але чому, чітонька Полі, вихопилося у неї. Я гадала, що ви радітимете, коли я ра. Вона урвала, почала ляскати себе по губах і кинулася коміть голові з кімнати. Поляна наздогнала хлопчика в самому кінці під'їзної дороги. Хлопчику, хлопчику, Джимі Бін, Зачекай, я хочу вибачитися перед тобою. Видихнула вона, хапаючи його за руку. Не варто вибачатися, я не ображаюся на тебе, похнюплено відповів Джиммі. Але я не жебрак!» – пристрасно додав він. Звичайно, ні. Але ти не повинен ображатися на тітоньку, благала Поляна. Це я, я винна, бо не так тебе представила. Я думаю, я не розповіла їй багато чого про тебе. Вона справді добра і чуйна. Вона завжди така. Напевно, я просто не пояснила їй усе правильно. Але я сподіваюся, що мені вдасться знайти для тебе домівку. Хлопчик стенув плечима і відвернувся. Пусте, я сам собі знайду місце. Я ж не жебрак. Поляна напружено міркувала. Раптом її обличчя просяяло. Слухай, що я надумала зробити. По обіді збирається жіноча допомога. Я чула, як тітонька Поля говорила про це. Так ось я викладу перед ними суть справи. Так завжди робив мій татко, коли брався до якоїсь справи. Чи то навчати поган, чи то купувати нові килими. Хлопчик розлютовано повернувся. Ну, я не поганен і не новий килим. А крім того, що таке жіноча допомога? Поляна скрушно подивилася на нього. Джиммі Пін. Де ти виховувався, якщо не знаєш, що таке жіноча допомога? Хлопчик образився. Ну, гаразд, не хочеш, то й не кажи, пробурмотів він і з байдужим виглядом рушив геть. Поляна кинулася навздогін і пішла поруч. Ну, не ображайся. Жіноча допомога це коли багато жінок збираються разом. І щиють, готують вечерю, збирають гроші і балакають. Це і є жіноча допомога. Вони дуже милі. Ну, принаймні, ті, що були там, де я жила раніше. Тут я ще не встигла познайомитися, але вони скрізь добрі. Я розкажу їм сьогодні ж. Хлопчик знов розлютовано повернувся. І ще чого? Гадаєш, я стоятиму і вислуховуватиму, як не одна жінка, а цілий горчинок називатиме мене жебраком. Ні, щиро дякую. Тобі зовсім не обов'язково туди йти, швидко заперечила поляна. Я піду сама і розповім про тебе. Ти? Так, і цього разу я представлю тебе краще. Запевнила Поляна, пильно вдивляючись хлопчикою в обличчя. Я знаю, не одна з них буде рада надати тобі домівку. Я можу працювати, не забудь їм про це сказати, попередив Джиммі. Звичайно, радо пообіцяла Поляна, переконана, що домоглася свого. Завтра я тобі про все розповім, де? Біля дороги, де ми зустрілися сьогодні, поблизу будинку місіс Сноу. Гаразд, до зустрічі, хлопчик змовк. А тоді поволі сказав. Можливо, буде краще, коли я повернуся ночувати до притулку. Розумієш, мені не було де зупинитися, і я жив там до цього ранку. Зник, та й годі. Нікому не сказав, що я не повернуся, хоча гадаю, що вони особливого клопоту з того не робитимуть собі. Це ж не родичі, їм байдуже. Я знаю, кивнула Поляна з розумінням в очах. Але я переконана, що завтра, коли ми побачимося, я матиму для тебе гарні новини про твій новий дім і людей, які піклуватимуться про тебе. Бувай! бадьоро вигукнула вона і, повернувшись, попрямувала до будинку. Міс Полі спостерігала за дітьми крізь вікно будинку. Похмурим поглядом вона провела хлопчика, аж доки той не зник за поворотом дороги. Тоді вона зітхнула, повернулася і збайдужіло пішла сходами на гору. А байдужість їй була не властива. У вухах досі луна волозливий голос хлопчика. Ви така добра і чуйна. В серці відчувалася порожнеча, наче щось втратила.